Всім доброго дня! Поки хлопці з компанії «Агроімпорт» вантажать нам жатки в США, ми зустрічаємо новий контейнер в Україні в місті Дніпро.
Я дав
Сьогодні до нас прибула нова партія техніки з США, а саме це культиватори Джон Дір дев'ятсот шістдесят шириною дев'ять та десять метрів. Такі культиватори агрегатуються з тракторами потужністю від ста вісімдесяти кінських сил. По культиваторах буде проведено повне капітальне відновлення, і також є можливість встановити прокотуючі катки на ці культиватори. Також в цьому контейнері до нас прибули культиватори Джон Дір дев'ятсот вісімдесят шириною одинадцять та дванадцять метрів. Такі культиватори агрегатуються з тракторами потужністю від трьохсот кінських сил. По культиваторах будуть проведені всі відновлювальні роботи. І на ці культиватори також опційно можна встановити прикотуючі катки. Також нагадую, що на майданчику представлені вже декілька одиниць техніки. Це культиватор Джон Дір дев'ятсот вісімдесят, декілька еколотайгерів та культиватор Джон Дір дев'ятсот шістдесят шириною вісім метрів. Також є в наявності культиватор Case Tigermate два шириною одинадцять метрів. Якщо кому потрібно, звертайтеся за контактами в описі під відео.